Ми представляємо португальсько-британський дрон, який називається A R три. Це дрон, який вже виконує більше двох з половиною років бойові місії на Донбасі і на півдні України. Наша основна задача в Україні – це створити інфраструктуру, допомагати нашим кінцевим споживачам отримувати, отримувати якісні платформи, забезпечувати їх запчастинами, вчасним, вдалими ремонтними роботами. Його дальність від ста п'ятдесяти кілометрів. У нас такі бойові оперативно-тактичні місії. Якщо казати про наших кінцевих споживачів, ми працюємо з розвідкою і працюємо з морськими силами. У нас є декілька моделей в Україні. В Португалії в нас ар енд ді, і ми робимо виробництво там. Зараз у нас дуже потужний військовий департамент з'явився в Великобританії. Ми купуємо аеропорти для того, щоб тестувати наше ар енд ді краще підсилювалося. І окрім того, ми а, робимо ще декілька моделей, які, я певна, через пів, півроку, півтора року, в залежності від моделі, будуть з'являтися в Україні. Е, дуже цінно, що в нас є користувачі, які можуть надавати якісний фідбек, і з цим фідбеком ми можемо працювати з нашим ар енд ді, який знаходиться в Португалії. В Британії це військова команда, яка допомагає, допомагає масштабувати а, і робити наші вироби більш дотичними до а, військових бойових місій. І дуже добре, що в нас є дві команди розділені: та, яка займається цивільними задачами, та, яка займається військовими. А, я можу сказати, що Великобританія багато допомагає Україні, це один із наших великих союзників, і вони підсилюють і покращують ар енд ді, роблять швидше, швидше масштабування і насправді одні з передових партнерів, які хочуть забезпечити обороноздатну інфраструктуру для Європи. Тобто вони не зволікають, вони вчаться, вони багато отримують фідбеку від нас і готують, скажімо так, свою інфраструктуру разом з Францією, яка поруч, для того, щоб виконувати комбіновані місії в раптом, якщо ну, сценарій війни буде розгортатися далі. Тому для мене вони одні з тих, хто не чекає, а робить дії для того, щоб бути певним, що їх країна забезпечена засобами. Зазначу, що tekever починав як софтвар-компанія. Після цього вони перетворилися в dual-use компанію, виконували дуже багато цивільних потрібних місій, забезпечували гарну розвідку в каналах Великобританії. А тепер ми за півтора роки насправді зробили нову, нову модель, яка вже з'явилася в Україні. Це A R три EVO, який значно підсилить наших кінцевих споживачів. Постійно покращуємо дальність польоту, витривалість польоту, там шість, вісім, дванадцять годин в повітрі. Не завжди кількість годин в повітрі важлива, важливо, наскільки борт а, добре тримає а, ціль і наскільки він може бути витривалим. Тому, звичайно, ми завжди слухаємо наших користувачів і працюємо над характеристиками. Зв'язок, телеметрія, все, що стосується того, щоб вони вдало виконували свої місії. Ми постійно покращуємо ітерації Silvius, зв'язок у нас Silvius, а гімбали ми використовуємо компанію американської Hoodtech. Звичайно, дуже добре працює, коли нам кінцевий споживач розказує про покращену версію, ми можемо звернутися до виробника і зробити ще більш а, підсилену версію. Тому можу сказати, що тут дуже якісний зв'язок, якісна камера, ну і в цілому він дуже easy в управлінні. Вистачає десяти-дванадцяти днів, щоб навчитися на ньому літати, якщо ви навіть ну, пілот без там досвіду нальотних годин. Тому це дуже допомагає користувачу швидко, ну, скажімо, впевнено використовувати борт в повітрі. Silvius – один із самих топових передових е, виробників зв'язку, в них є досвід, але, звичайно, ми співпрацюємо з українськими виробниками і завжди підсилюємо, підсилюємо їх е, таким бекапом, да, тобто ми робимо таку комбінацію іноземного українського виробника зв'язку, щоб точно бути певним в його якості. Я можу сказати, що в Україні за два з половиною роки останні з'явилося дуже багато команд, які показують е, класні результати саме по зв'язку, тому що більше дронів, більше різних виробників з'явилося, і це також нам дає можливість тут в Україні знаходити партнерів. Для нас це дуже важливо. Українського тут операційна команда в Україні, насправді, да, ми дуже щасливі, що в нас є офіс Португалії, офіс Великобританії, і з'явився офіс в Україні, який буде займатися супроводженням, підтримкою наших кінцевих споживачів. І, окрім того, ремонтними роботами, запчастинами, складським запасом запчастин, які потрібні в постійній основі. Це допоможе бути ближчим до користувача, робити такий дуже класний, якісний фідбек і assistance. Це такий перший, перший крок в наші наступні півроку. Через рік, звичайно, ми хотіли б зробити і зробимо ар енд ді, в якому будемо, можливо, навіть дизайнити і робити нові вироби, які підсилять наше ар енд ді в Великобританії, в Португалії. І, звичайно, ми за те, щоб українські стартапи могли інтегруватися з інтернаціональними дронами, тому що це дуже підсилює, підсилює нашу оборонну здатність. І, окрім того, це дуже класні, успішні кейси, про які можуть говорити в світі. У нас є такі декілька прикладів. Нам дуже б хотілося, щоб у tekever в Україні з'явилося як мінімум три якісних партнера, щоб ми могли зробити дрон більш інтернаціональним українським. А в нас є два види запуску: це катапульта, і дуже скоро ми привеземо VTOL. VTOL – це можливість швидшого take-off, да, і більше безпеки для наших пілотів. Ми завжди, ну, в першу чергу думаємо про пілотів. Вона з'явиться дуже скоро. Ми працюємо з командою, з екіпажу чотирьох людей, які насправді є оператор, який займається наземною станцією планування місії, і декілька пілотів, які можуть, якщо що, себе, ну, замінити. Тут Чотири людини буде достатньо. У нас є декілька видів камер, вона може бути гібридна, гібридна ніч-день, чи якщо е, кастомізуємо, що класного в tekever, його дуже швидко кастомізувати. Е, якщо потрібна камера, яка буде waterproof і буде більш значно працювати вночі, ми можемо її підсилити. А чи навпаки, більше в своєму об'ємі і по кількості місій, да, це ар п'ять, в основному ми, робо-, ми працюємо над Чорним морем. Звичайно, там дальність більша дистанцій. Окрім того, там треба мати а, витривалість камери від а, вологості. Ну і, звичайно, а, скажімо так, пілоти, які виконують, оператори, які виконують місії, вони мають більшу кількість ворожих засобів, антизасобів в Чорному морі. Ну, в основному це дальність там, від ста п'ятдесяти кілометрів, двісті п'ятдесят. І а, просто інший, інший рівень а, місій. Ну, ми неодноразово е, знаходили і знешкоджували ес триста, ес чотириста. Також ми знешкоджували декілька дуже важливих точок в Донецькій області. Я не можу про них говорити, але це дуже приємні місії, в яких ми раді допомагати військовим в Україні, тому що це в першу чергу першочергова задача нашої компанії. Ми не конкуруємо за український ринок. Ми тут супроводжуємо наші команди користувачів, і ми не продаємо наші дрони в Україні і не плануємо це робити. Наша основна задача – це отримувати якісний фідбек і чути, що літак може виконувати свої місії, тобто це кількість годин в повітрі, наскільки він стійкий в зв'язку, наскільки в нього класна відеотелеметрія і наскільки їм ну, корисно користуватися. Це перша задача. Друге, ми дуже швидко можемо, те, що сказала, змін, змінити, покращити версії і почути нашого користувача. Тобто, якщо це великий український там чи іноземний прайм, не так швидко можна приймати рішення. Тобто ця адаптація і швидкість прийняття рішень і, звичайно, двадцять чотири на сім assistance, якщо пілот, оператор в повітрі, ми завжди на зв'язку, ми точно, ми, як скажімо так, супроводжуємо літак під час бойової місії, щоб нічого не сталося. І а, що ще сильного, британсько-португальська команда дуже часто приїжджає до України для того, щоб разом з військовими робити ремонтні роботи, допомагати їм. І це дуже класно підсилює таку, знаєте, спільну командну роботу.